Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний HYUNDAI TUCSON. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас дві тисячі восьмий рік, два літра бензин, механіка, передній привід. Автомобіль в гарному стані, по кузову без дефектів, оригінальні легкосплавні диски, літня гума. Дивіться стан кузова. Високий такий кліренс. Встановлений фаркоп. Кришка багажника також без корозії, без подряпин. Дивіться, з цієї сторони стан кузова. По капоту без сколів, без висічки. Лобове ціле. Над лобовим також все чудово, в гарному стані. Дивіться, тут на одній кнопці відкривається саме скло. Коли потрібно поставити якусь сумку, багаж, дуже зручно, що не треба відкривати кришку багажника. А іншою відкривається вся кришка багажника. Багажник чистий, цілий. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Ось домкрат, жилетка. Запаска нова стоїть, не використовувалась. Кришка багажника не кручена. По пройомах все чудово. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон. Стан карт, дивіться. Ручка не затерта. Велюровий салон. Сидіння, дивіться, в якому стані. Гумові килимки, сіточки. Все в дуже гарному збереженому стані. Стеля чиста, ціла, не провисша. По пластику все в чудовому стані, порожки на місці. Низ дверей без корозії. Ходімо далі. По комплектації маємо задні, передні склопідйомники, регулювання дзеркал, стан сидіння водія, дивіться. Пробіг даного автомобіля сто сорок сім тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Помилки відсутні, оберти не плавають.
Мультимедіа вже з виходом під ю ес бі. Кондиціонер працює, компресор запускається. По кулісі все чудово, перемикає класно. Механічний ручник. Дивіться стан салону, сидіння. З автомобілем є сервісна книга, другий ключ, кермо не шите, повністю в оригінальному стані. По електриці склопідйомники працюють, подушки безпеки у нас в кожній стійці. Електродзеркало ліве працює, праве працює, склопідйомники працюють. В такому стані автомобіль має виглядати на пробіг сто сорок сім тисяч кілометрів. З автомобілем присутня навіть історія, де він купувався в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані. Якщо є якісь сумніви стосовно пробігу, можемо надати ВІН-код. Люба перевірка без проблем. По оптиці у нас протитуманні фари. Все працює. Робота двигуна. По болтах нічого не крутилося, не знімалося. Екологія на місці. Двигун працює гарно, чітко. Тут також все чудово, без корозії. І давайте перейдемо до цікавого. Це показники фарби даного автомобіля. дев'яносто шість, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, сто чотирнадцять, вісімдесят шість, сто шістнадцять, сто сім, дев'яносто дев'ять. Тут, бачите, є захисна плівка, але ж вона вже чуть-чуть пошкоджена. Бажано її буде переклеїти. Але вона присутня, вона на місці. дев'яносто чотири, сто один, сто шість, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять. Також з цієї сторони, бачите, вона на місці, але вже чуть пошкоджена від часу. дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто сім, вісімдесят сім, сто шість, вісімдесят чотири, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без пошкоджень, пороги рівненькі. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. У нас по наявності є ще два інших туксони, також дев'ятих років, два літра бензинових. Кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Знаходимось в місто Вінниці. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ютуб канал. Там будуть до-, в телеграмі будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня, мирного неба та до побачення.